Дмитро Білоус вічно жива, а мова не корилася царю ані царю, ані його сатрапам, орлом двоглавим стоячи, напрю, що брав її у пазуристі лапи, несла устами відданих синів мужицьку правду ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів. Що їхня правда на всі боки гнуча. Плюндрованій не надавали прав, немов на звіра об'являли лови, Орел впивався в душу, тіло рвав, він був безмозкий, хоч і двоголовий. Заборонити дереву рости, ширяти вольні птиці у блакиті, Живі ріці між берегів плести, ходити сонцю по своїй орбіті. Заборонить дощеві поливать, і гінке стебло, щоб не зросло колосся, поетові писать і малювать, Щоб приректи народ на безголосся, о, як хотіла, прагла, воля зла, Щоб ти була лиш суржик, мішанина, щоб вічно недорікою була, На втіху з колозуба міщанина. Хай давню жуйку міщанин жує, Воскресли, піднеслися духом люди, бо є на світі совість, правда є, і рідна мова є і вічно буде, Дмитро Білоус вічно жива, а мова не корилася царю, ані царю, ані його затрапам. З орлом двоглавим стоячи напрю, Щоб її у пазуристі лапи, несла устами відданих синів мужицьку правду ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів, що їхня правда на всі боки гнуча. Блюндрованій не надавали прав, немов на звіра об'являли лови, Орел впивався в душу, тіло рвав. Він був без хоч і двоголовий. Заборонити дереву рости, Ширяти вольні птиці у блакиті, Живі різі між берегів плести, ходити сонцю по своїй орбіті, заборонить дощеві поливати, І гінке стебло, щоб не зросло колосся. Поетові писать і малювати, Щоб приректи на безголосся. О, як хотіла! Прагла, воля зла, щоб ти була лише суджик мішанина, щоб вічно недорікою була, на скалозуба міщанина. Хай давню жуйку міщанин жує, воскресли, піднеслися духом люди, бо є на світі совість, правда є, і рідна мова є, і вічно буде.